Вже другий, як мінімум, сонячний день. Садівники були в нас в середу. Хотів зняти відео, як все виглядає охайно та чистенько після того, як позбирали все листя, але не встиг, не добрався. Ось коли вже добрався, все знову всипано. Ну, звісно, не так, як було. Дуб практично повністю обсипався, залишилось там декілька листочків. Тому це листя у більшості з рубінії, яка ще не повністю обсипалась. Що цікаво, того року дуб залишив, ну, мабуть, більшість листя на собі аж до весни і обсипався лише весною. Цього ж року він обсипався зараз, в жовтні. Це, мабуть, волога дощова погода цього року так вплинула. Вейгела Wings of Fire досі яскрава та приваблива, хоча листя вже обсипається. Гортензії вже всі, практично всі покоричневіли. Ось там є одна, яка, мабуть, була найбільш схована від вітру холодного, від приморозку. Але теж уже листя обсипалося. Міскантус ще досі не розпушився. Дерени листя скинули. Можливо, цього року спробую на зиму міскантуси позв'язувати. Бачив, так роблять для того, щоб вони мали охайніший вигляд взимку. Бо коли снігом засипає, то вони потім не дуже охайно виглядають.
Дерен дуже сильно росла рослина, чи швидко росла рослина. Ці кущі посадили такими ось невеличкими два роки тому. Їх уже багато разів підрізали. Наростають вони дуже швидко. Що цікаво, ось тут дерен повністю обсипався вже. Да, і всій цій частині. А тут ні. Я так підозрюю, що тут ближче до живоплоту більш таке закрите місце від холоду, бо там у нас північ ось там. І, мабуть, вітри, які йдуть знизу, і приморозок, мабуть, трішки стримуються ось цим живоплотом. І тут таке затишніше місце, бо бачу, тут всі рослини пізніше скидають і листя, і взагалі якось їм тут комфортніше. Сканлон ще трошки має листя, але це вже таке залишки. Більшість його вже були позбирали теж в середу. Я не знаю, це, мабуть, одна з моїх найулюбленіших рослин в саду. Дуже гарне листя восени. Сакури ось тільки вчора, сьогодні, це, мабуть, навіть за ніч вони поскидали оце все листя. Сьогодні такий був добрий приморозок, бо зранку було все біле, а в інії, мабуть, був добрий приморозок, і ось вони нарешті скинули листя. Тому під ними так багато його. Хтось говорив стосовно цього стовба, чи думали ми його якось закрити. Взагалі, я не планував, щоб тут був стовп. Це ландшафтники так вирішили. Я хотів, щоб брабант йшов ось так перед стовпом, щоб якраз його закривати. Але вони чомусь переконали, що тут буде замало місця, хоча я не думаю, що тут буде замало місця. Ну, нехай буде ось тут брабант іти. Що так глянути, то ну, ось так було би. Ну, да, там дітям взимку отут санок <laughs> не було би можливості з'їжджати, але вирішилася би проблема за цим.
З цим стовпом і цими лічильниками. Е, насправді його не так видно, якщо дивитися здалеку, да? Влітку, то прикрито е, цією сливкою, тому, в принципі, він зверху не кидається в очі. Це якщо ось тут стояти в цьому місці, да, то його видно, але не критично. Можливо, в майбутньому щось придумаємо. Е, це потрібно буде хіба що тут зробити не газон, а клумбу і вже засадити якимось, навіть тим самим дереном, да, він, в принципі, в таку висоту зможе вирости і закрити. Кущі маю на увазі, якщо в кущовій формі тримати його, не, не якось там топіарно, як зараз роблять. Але це таке, це на майбутнє. Хоча, взагалі, в нас така була думка. Газон набагато складніше підтримувати, дорожче, ніж клумби. З клумбами набагато менше мороки, тим паче, якщо посадити рослини, які комфортно себе будуть почувати конкретно в наших умовах та невибагливі, то, в принципі, і по вартості, і по трудозатратам газон набагато складніше, дорожче. Е, так, як хтось говорив в коментарях, є простір, він відчувається, і це класно, але є зараз можливість наймати людей, які за цим доглядають, то це добре. Але рік тому я сам за цим доглядав, і це потрібно мати мінімум один робочий день в тиждень для того, щоб за цим всім доглядати. Тому газон – це досить така річ недешева і непроста. Е, можливо, з часом ми більше засаджимо дійсно клумбами і зменшимо кількість газона. Е, в нас зараз біля дев'яти соток газона по всьому подвір'ю і біля п'яти соток клумб. Міскантус все ніяк не може розпушитись.
Залишили підпірки ще на двох рослинах, на платані і ось там на ліквідамбрі. А, а ще на ліріодендроні також. На трьох деревах, які найбільш піддаються вітрам і, на думку садівників, ще недостатньо вкорінилися. Висадив я тридцять один саджанець, і виявилося, що в мене одна ямка залишилась вільна. Тому сьогодні досаджу ось такий сорт вишні. Не знаю, як вона буде себе там почувати, але зроблю експеримент. А і так, добрав я саджанець також в гар... гарний сад, здається, Олени Джежули. Е, сподобались мені в неї саджанці. Ціни, звісно, е, трішки більші, ніж в інших, але по якості, мені здається, саджанці непогані. І що мені сподобалось, там цікаві є сорти. Е, в Медвежому вушці набагато дешевше, але там ну, не, не такі цікаві сорти. Тому якби те, що я хотів з простіших сортів, брав в Ведмежому вушку, те, що хотів з цікавіших сортів, брав в Джеджули. Якось так. Така коренева даного саджанця. Мені радили зволожити два дні тому, але вологи тут насправді дуже багато. Не знаю, чому, чому так радили, бо я просто фізично не добрався. Вже думаю, як буде. Але все нормально. Вологи дуже достатньо, мені здається, воно ще тиждень з такою вологою могло би стояти. Бо це я придбав його, здається, в вівторок. Сьогодні субота, чотири дні. Хочу відповісти на запитання стосовно того, як далеко від забору ми саджали туї та в яку ширину вони стрижуться. Здавалося би, це запитання е, просте, і відповідь мала бути простою, але, на жаль, воно не таке просте, як здається на перший погляд. Тому вирішив не писати відповідь, а записати саме відео, бо є досить багато нюансів стосовно цього. Понизу, тут в мене зламана рулетка, тому з тридцяти рахується. Знизу виходить шістдесят сантиметрів.
Зверху, ну, десь п'ятдесят орієнтовно. Ну, туди зверху ще менше. Виходить, що воно у виді конуса стрижеться. Не знаю, чи це буде на відео видно. То знизу ось тут воно ширше, зверху вужче. Стосовно того, як далеко від забора. Це дуже складне питання. Е- і, скажімо так, все вийшло не так, як я очікував. І я думаю, що не повторяйте мою помилку. Я просив був садівників, щоб вони висадили подалі від забора, щоб можна було пройти і підстригти. Але цього не зробили. І як можна бачити, тут дуже близько. Цього року мені здається, що садівники навіть, ну, можливо, трішки стригли, але дуже мало. Їх можна зрозуміти, бо це потрібно йти до сусідів, обходити кругом. І не так-то зручно тут щось стригти. Можливо, вони навіть пролізали ось так. Я навіть не знаю. Чесно, я цього не бачив. Але фішка в тому, що, мені здається, потрібно саджати хоча б на рівні, ну, сантиметрів, щоб потім було хоча б тридцять-сорок, щоб можна було пройти. Виходить, нам висадили, якщо тут подивитися, да, стовбур йде. Це вісімдесят відняти тридцять, це п'ятдесят сантиметрів зі, від, від забора. Йдемо сюди. Тут, мені здається, ще менше. Там зверху взагалі неможливо пройти. Якщо знизу ширина шістдесят, пополам це тридцять, і сантиметрів тридцять-сорок пройти, це треба шістдесят-сімдесят сантиметрів саджати від забора. Тут, ось я впираюся в забор, сімдесят відняти тридцять, сорок сантиметрів від забора. І ось видно, воно прямо тут взагалі впритик до забора. Тому це, це є недобре, як на мене. Хіба що ви хочете дуже часто ходити в гості до сусідів. Хотів показати ще тут. Тут взагалі ззаді, ну не тільки ззаді, тут взагалі не стригли другий раз туї, забули, я їм нагадував, але, але, але. Можна побачити, вони прямо біля забора. Тут сантиметрів теж тридцять-сорок від забора. І це дуже незручно. Тут ситуація нестандартна, через те, що тут у нас іде відкатні ворота.
Тому тут проміжок набагато більший йде спочатку, але потім він звужується. І, в принципі, він такий ж самий, як і на іншій частині. Зараз спробую ось тут десь поміряти. От, наприклад, ось тут. Це метр мінус, ну давайте навіть не, не до кінця, а ось саме де стовбур дерева йде, да, він йде шістдесят п'ять сантиметрів. шістдесят п'ять відняти тридцять, да, бо це ж рулетка тридцять сантиметрів вкорочена. Це тридцять п'ять сантиметрів від забора. Ну це прям дуже незручно. Так, це більше дає простору вам, але якщо ви самі будете стригти ці туї, то це вам же ж і більше проблем.